У селі Вигода на Житомирщині створили центр, який займається реабілітацією алко- та наркозалежних. Артем, який вже пройшов реабілітацію, каже, що раніше займався неспеціалізованими роботами, а сьогодні почав вирощувати овочі.
Зараз займаюся чисто огірочками. Вони самі ростуть прямо на глазах. Просто треба працювати, полоть їх, поливати, і все вчасно робити, і буде все добре. Багато буде врожаю. Мені подобається ця робота теплиця. Це як проект такий, можна сказати, поки що. Можливо, це втілення мрії буде.
У цьому центрі люди можуть спробувати себе у різних робітничих професіях, каже Денис Лимарєв, координатор проєкту.
Ми намагаємось допомогти людям, які пройшли реабілітацію, бувши залежні, алко, нарко, яких ніхто не хоче ніде залучати. Ми їх залучаємо до якоїсь роботи. Тобто після того, як вони проходять реабілітацію, ми їм допомагаємо просто увійти в ритм життя, адаптуватися в соціумі і, скажімо так, навчитися працювати своїми руками, щось робити і допомагати селу, допомагати там іншим людям. Ми переробляємо деревину, гілки, дерева, все, що там старе, не потрібне, переробляємо по суті на топливо, яке ми використовуємо потім в тепличному нашому хазяйстві.
Жанна Соловйова, голова правління фонду громади Житомира, розповідає, що коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, фонд почав підтримувати соціальні проєкти.
Нам надійшли кошти на фонд громади Житомира із Сполучених Штатів Америки від приватної особи, яка хотіла спрямувати ці кошти саме на розвиток соціального бізнесу. Ми домовилися про те, що ми можемо ці кошти спрямувати саме для допомоги центру. І, відповідно, 285 тисяч гривень було спрямовано на те, аби закупити додаткове обладнання.
Придбали дровокол, тобто ті гілки, що товсті, ми їх рубаємо дровоколом, ті, що тонкі, переробляємо на гілкорізі. Получається отака перебита гілка. І, ну, тобто ми використовуємо це в своєму хазяйстві для теплиці, для опалення.
А також учасники соціального підприємства допомагають літнім людям.
Багато людей пішли, зараз на службі знаходяться, тобто наші захисники, і батьки їхні старенькі, бабусі, дідусі залишились вдома самі, і вони не мають змоги просто банально порубати ті дрова чи заготовити. І тому одна з наших місій – це допомогти їм в заготівлі цих дров, щоб вони теж могли взимку в теплій хаті сидіти.
Тетяна Дукач, Суспільне, Новини Житомирщина.